Тільки Карпати, а тоді Україно, дозвольте заколядувати, з Різдвом Христовим, Україно, дозвольте заколядувати, з Різдвом Христовим, Україно. Добрий вечір, добрі люди!
Хай вам завжди добре буде!
Хай до хати лється щастя!
А що задумали, хай вдасться!
Святами щиро вас вітаєм і в дарунок вам співаєм!
З Новим роком, друзі, вас вітаємо, щастя й миру ми усім бажаємо. Ми усім вам, ми усім вам, ми усім бажаємо, ми усім вам, ми усім вам, ми усім бажаємо. Хай панує злагода й достаток, будній день і веселе свято.
Будній день, будній день і веселе свято, будній день, будній день і веселе свято.
Яскрава зіронька зійшла.
Смачна вечеря підійшла.
Кутя, варенички, грибочки.
Фасоля, риба, огірочки.
Нехай лунає в хаті сміх.
З Різдвом Христовим вас усіх!
Добрий вечір тобі, пане господарю, йдем до тебе. Чи дозволиш нам колядувати, просим тебе.
І сина, і доньку, і сивую неньку, просим тебе. Неньку стареньку, жінку молоденьку, просим тебе. Дай на добру днину всю вашу родину, просим тебе, просим тебе. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю! Сійся, родися, жито пшениця, жито пшениця, усяка пашниця, на столі хлібами, печі пирогами, на щастя, на долю, на довгий вік, щоб краще жилося, аніж торік.
Земля радіє, земля співає, у щедрий вечір, у зорем раз.
Зерном і словом вас посіваєм, збільшуєм працю, добро і лад. Зерном і словом вас посіваєм, збільшуєм працю, добро і лад.
Нехай радіють діброва й поле, добрий день, друзі, у добрий час.
На повний колос, на ширий голос.
На щедру долю віншуєм вас, на повний голос, на щирий голос, на щедру долю віншуєм вас.
Шановні наші добродії, ми бажаємо вам у цю чудову різдвяну днину людського щастя і хатнього тепла. Нехай обходить вас лиха година і щоб тільки радість доля принесла.
Оксаночко, ти подивися, Новий рік минув, Різдво Христове святкували, Святого Василя щедрували, і ось уже через пару днів будемо святкувати святе Водохреща. І кажуть, саме в цей день цілюща водичка. Я думаю, що з цього залу саме, саме більше буде людей купатися в цей день, тому що, кажуть, ця вода цілюща і ніхто не хворіє. Це можна нам підтвердити навіть самі лікарі. Е, Оксаночко, я думаю, знаєш, сьогодні веселий гурт зібрався що з одної сторони залу, що з другої сторони залу, правда?
Та звичайно.
І я бачу, коли ми з тобою колядували, дехто нам і підспівав. Давай зараз влаштуємо невеличкий такий, м-м, не кастинг, можливо, а такий своєрідний турнір. Хто ж кого переспіває по колядках? Один, одна половина залу, друга половина залу. Давайте я... Ти...
Ну що, Микола, я йду сюди?
Добре, а я йду на цю сторону, бачу більше жіночок.
Ну що, колядуємо? Хто перший?
Оксаночка, починай перша.
Яку колядку ви хочете заспівати? Яку? Ні, давай.
То вже співали, співали.
Ні, пане господарю.
Ні. Ні, ні, ні.
Приймається, Микола. Добрий вечір тобі, пане господарю.
Один куплет, по одному куплету співаємо.
Хто в нас заспіває, я чула, тут такий голос сидить.
Юра, давай. Христові Тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, дякую, давайте поплескаємо долоні цьому гурту колядницькому з цієї сторони. Ну а тепер колядка лунає з нашої сторони. Нова радість стала,
яка не
не бувала,
над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
З вашої сторони, а де ваші оплески для нашого гурту колядницького?
По всьому світу
стала новина, Діва Марія сина родила.
Господнього сина.
Ой, шановні, давайте поплескаємо долоні колядникам господині Оксани. Ну і, звичайно, лунає колядка від нашого гурту. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують.